Ласкаво просимо на мою кухню! Мене звати Альона Смірнова. Я власниця і бренд-шеф ресторації авторської кухні «Бавовна». Сьогодні ми разом з вами приготуємо смачну, корисну і поживну вечерю. Сібас з вершковим шпинатом і аспарагусом. Для цього нам необхідно хлібчик, масло вершкове, вершки «Президент», сібас, каперси, шпинат, аспарагус, лимон, петрушка, борошно, свіжесенька риба. Якщо ви також хочете придбати таку саму, приходьте в «Silpo», адже двічі на тиждень вони з Туреччини привозять таку рибу. Відрізаємо плавники. Перевіряємо луску. Починаємо з хвостової частини і тепер вздовж хребта. Використовую пінцет для того, щоб позбутися зайвих кісточок. Подивіться на ці красивезні філе. Саме їх ми будемо використовувати в нашому рецепті. Ми підготували бан-марі, на яку зараз викладаємо наше масло. Ми нарізали хліб кубиками для того, щоб зробити з неї крутони. Зчищаємо верхню цедру. У такому стані лимон готовий до сегментування. Це і є наш сегмент. Рештки лимонного соку ми видавлюємо і потім будемо застосовувати в нашому соусі. Готові сегменти нарізаємо на маленькі для того, щоб викласти на нашу тарілочку. Щоб додати пікантності, нарізаємо каперс. Нарізаємо петрушку в техніці шифонад. Для цього потрібно скрутити наше листя петрушки в такий рулет, а потім дрібнесенько нарізаємо. Зливаємо наше топлене масло для того, щоб закінчити з крутонами. І нам потрібно не пропустити момент, поки вони не згоріли. Ми щойно виклали крутони на паперову серветку для того, щоб вона вібрала зайву олію. Доводимо воду до киплячого стану, додаємо солі. В киплячу воду кидаємо наш шпинат, буквально 3 секунди, дістаємо в холодну воду. Ми заздалегідь підготували вже лід. Тим часом на водяній бані готуємо наш аспарагус. Віджимаємо наш бейбі-шпинат. Поки аспарагус доходить до кондиції, ми завершуємо з нашим шпинатом. А саме додаємо кулінарні вершки «Президент» 33%, сіль та перець. Шпинат наситився вершками і готовий до викладки. Перед тим, як смажити, присипемо борошном. І посипаємо сіллю. Час смажити рибу. Готуємо пательню, на яку викладаємо вершкове масло. Наше масло заспівало, можемо викладати рибу.
Наша рибка досмажилася, то ми її викладаємо, додаємо лимон, каперси і петрушка. Починаємо презентацію. Беру коло, в нього викладаю швидесенько наш шпинат, додаю аспарагуса і завершую нашим сібасом, соусом. Прикрашаємо нашими крутонами, які додадуть хрумкості цій страві. Смачного!